Веселкові кольори. Оксана Радушинська.
Оранжевий колір. Оранжевий колір ти знаєш і часто його зустрічаєш. Дрімає руда наша кіця, їй бантик оранжевий сниться, а рудоволоса Маринка оранжеву їсть апельсинку. Рожевий колір. У рожевій хустинці Оксанка вибігає на вулицю зранку. Зазирає у небо дитина, там у небі рожева хмарина, а на клумбі рожеві квіти посміхаються, наче діти. Зелений колір. Жабка квакає до друзів, стрибунців зелених в лузі. Шелестить трава зелена, зеленіє листя в клена, і комашка зелененька на листку сидить тихенько. Блакитний колір. Блакитний день іде по світу, в блакитних росах миє літо, і павутини павучок наткав блакитної моток. А ще з такої полотнини ми сукню шиєм для дитини. Фіолетовий колір. Фіалка гарний колір має, весною всюди зацвітає. А ще цю фарбу де знайдеш? За всім, за всім скоріш простеж. Одне уважніше поглянь, такий буває баклажан. Червоний колір. Червоненькі намистини є в бабусі і в калини. Квітка в полі червоненька, запишалася гарненька. А ще щічки, наче вишні, у дівчаток пишні-пишні. Синій колір. У волошки синій погляд, наче небо впало поряд, наче річка розвернулась, та й у квіточку вхлюпнулась, мов той синій погляд вмився, в очі мами задивився. Білий колір. Взимку снігом білим-білим, біле пір'я гуска мила, білий хвіст і білі крила, все вона завзята мила. Потім ще на шийку взяла, білий бантик зав'язала. Жовтий колір. Жовта квітка в небі сяє, всіх довкола зігріває. І курча мале жовтеньке все запитує у неньки, чи дозволять, хочу знати, мені квітку ту склювати.
Чорний колір. Чорний пес заснув би вже, та все нічку стереже. У дуплі вона сидить, цілий день у ньому спить. Й солодко так позіхає, що аж песик засинає. Дякую за ваші перегляди та вподобайки. До нових зустрічей!